Коротше, недавно подивився я перший сезон нетфліксовського «Нарко», серіала часів, коли Netflix не був повісточним лайном. Серіал був про Пабло Ескобара, людину, яка, як я зрозумів, створила сучасну кокаїнову індустрію, або, принаймні, зробила вагомий вклад та внесок в це. Те, що я там побачив, ну, я буквально охуїв з того, що я там побачив і дізнався. Загалом це і сподвигнуло мене зробити відео про цю, ну, назовем його людиною. Погнали. Ескобар, походу, дуже рано вирішив стати криміналом, а не чесною порядною людиною. Це рішення привело к створенню справжнього монстра, але про все по порядку. Ріс Пабло в колумбійському місті Медельїн, де він підлітком якраз і почав кримінальну діяльність. Він крав надгробки, чистив їх від імен та зображень вмерлих та продавав вкрадене на сторону. Правда, брат Пабло Роберто стверджує, що насправді Пабло нічого не крав, але я цьому не вірю, ну і вам не раджу. Чому, зрозумієте пізніше. Загалом, через такі крадіжки Пабло почав рухатись до своєї дитячої мрії стати мільйонером до 22 років. І почавши з надгробків, він тільки розширював свою злочинну діяльність, крав автівки, возив контрабандні цигарки та алкоголь, продавав підробки, займався самими різними вуличними аферами. Загалом зарабатував свій перший мільйон як міг. Але скоро він знайшов справу, яка зробила його одним з найбагатших людей світу. Десь в середині 70-х років Пабло відкрив для себе світ великої наркоторгівлі. Він наладив поставки кокаїну до Сполучених Штатів, де спочатку наводнив наркотиком Майамі, а потім і всю країну. На піковій своїй діяльності Пабло та його наркокартель Медельїн переправляв до Штатів 15 тонн кокаїну, увага, кожного дня. Тобто кожен день до Штатів прибувало 15 тисяч кілограм ескобарського кокаїну. І вартість цього вантажу оцінювалась більш аніж півмільярда доларів. Це ще не ті часи, просто шалені статки, як не крути. Широко відомий факт, що Пабло та його брат Роберто, який був бухгалтером картелю, витрачали в місяць кілька тисяч доларів на плівку, якою вони обгортали ті гори кешу, які приносили наркоторгівля. Пабло Падло доставляв кокаїн в Штати і за допомогою звичайних кур'єрів на початку своєї роботи наркоторгівцем. Потім Ескобар почав ховати кокс в шинах літаків пасажирських рейсів з Колумбії до США. А коли цього стало мало, він разом зі своїм партнером Карлосом Ледером купив справжній острів на Багамах. З нього, з острову, не з Карлоса Ледера, зробили перевалочний пункт для пропелерних літаків, які возили кокаїн з Колумбії до Штатів. Наче цього ще було мало, Ескобар купив кілька підводних човнів, які також возили кокс до Штатів. Бляха, оце так масштаб. Також треба врахувати те, що всі інші латиноамериканські торгівці коксом, які перевозили свій кокаїн в США, мусили платити Пабло в середньому третину своїх доходів, аби він гарантував безпечну доставку їх вантажу. Але що було, Якби вони відмовились платити Ескобару ці гроші. Ну, з ворогами Ескобар не церемонився і без слова взагалі. Тут прийшла черга поговорити про те, чому я назвав Ескобара монстром. Ну, це тому, що він насправді був монстром. У своєму бізнесі він діяв по принципу пломо плата, три плечі свинець. Умовно кажучи, чи ти береш в нього гроші і стаєш його корумпованою шавкою, харчуєшся з його карману, чи ти вмираєш. Коли від кулі свинця, коли від чогось іншого. Ескобар зовсім не брезгував запачкати свої руки кров'ю, по ітогу він в ній викупався з голови до п'ят, як мінімум кілька разів. Вже на початку своєї наркокар'єри він вбив двох офіцерів, які затримали його та його команду з коксом, аби закрити судову справу стосовно цієї ділової поїздочки. Він і надалі використовував тактику нульової толерантності стосовно загроз його бізнесу. Наприклад, коли в Колумбії хотіли дозволити екстрадицію дилерів кокаїну до Штатів, як країна, яка найбільше страждала від цих дилерів, Ескобар організував напад на Верховний суд Колумбії, використавши місцевих фанатиків з партизанського комуністичного руху М-19. В приміщенні суду якраз знаходились кілограми файлів і документів, які доказували вину Ескобара як драгдилера, що робило його зручною мішенью для судової системи Колумбії і США, ну і для екстрадиції. І аби сховати всю цю купу доказів, Пабло натравив комуністів на Верховний суд, купа судей було вбито, а сама країна погрузилася в хаос. Просто усвідомте це. Кримінальник натравив на Верховний суд країни партизан противників влади, аби ті знищили докази його провини і водночас вбили якомога більше судей, аби залякати судову систему своєї країни та взагалі залякати всю країну, усіх чесних людей, аби ті не сміли протидіяти його кримінальній діяльності. Це повний трендець. А коли Пабло хотів пробитись в політику, йому так і не дали це зробити, він замовив вбивство людей, які виштовхнули його з політичного життя Колумбії. Загалом його злочинна діяльність включала вбивства сотень державних чиновників, цивільних і поліцейських та підкуп політиків, суддів та урядовців. Це дійсно була не людина, а монстр. Причому його найбільші злочини ще не відбулись.